Вітаю всіх! Станом на двадцять друге квітня Південноукраїнський енергокомплекс функціонує стабільно. Радіаційний фон на промайданчику відповідає нормам. Екологічна ситуація контролюється. У понеділок на підприємстві відбулася сорокова ротація представників постійної моніторингової місії МАГАТЕ в умовах війни. Міжнародні експерти і надалі здійснюватимуть незалежний контроль за станом ядерної та радіаційної безпеки на ПАЕС. У філії пройшли навчання персоналу за методикою ВАО АЕС з організації обходів та оглядів. Заняття провели секундисти Паризького центру на базі ен те це нашого підприємства. Цей досвід допоможе вдосконалити підходи до безпеки. Серед наших пріоритетів – підготовка до щорічної ремонтної кампанії. На виробничій нараді ми обговорили ключові аспекти П П Р дві тисячі двадцять п'ять. Найближчим часом один з енергоблоків планово зупиняється для проведення регламентних робіт. Усі завдання розподілені, терміни визначені, підготовка триває за планом. Особлива увага охороні праці. Робота в умовах ремонту потребує підвищеної концентрації, дисципліни і особистої відповідальності. Від кожного з нас залежить не лише ефективність, а й безпека всього процесу. Попереду насичений період, та я впевнений, разом ми впораємось. Слава Україні! Слава героям!